Знесли причіп донизу, перекинули його, все розклали. Ось Делівері зробили косяк нам неприємний. Один. І з другої сторони, і з другої сторони на борті так само. Ось. Ми це бачити не могли, воно було запаковане, ми розрахувалися. Це вже по факту. Так, що в нас є? У нас є підкатне колесо, дві дуги підніжки наперед. Ось ці болти маленькі, це в нас будуть на скручування для тенту каркасу. Болти для коліс. Посилене прицепне на тонну чотириста. До нього йдуть два довгих таких болти, ви їх не, про, не пропустите, плюс цепок. Цих у нас два болти широкі, товсті, фіксують дишло. Потім два ось таких болти з двома шайбами, вони будуть нас фіксувати дві ресори, будуть сюди в нас вкладатися. Потім ці ось шість болтів, вони в нас будуть фіксувати дві дуги підніжки. Далі в нас йдуть чотири болти з чотирма шайбами. Вони в нас йдуть для амортизаторів. Це відбійники під раму, там де ресори будуть. Наша проводка. Денні ходові вогні з кронштейнами, ріжки стопи. Сьогодні нам приїхали ось такі. Ну і наші в комплекті звичайні стопи на лампочку. Все розклали. Наші два колеса на тринадцять ер, низький тент, оцинковані крила, балка на ступицю чотири дев'яносто вісім і ось каркас до низького тенту. І ось ще. Поставимо шайбу сюди. Можеш так само його ставити.
Це ось це, так?
Так, ці ось пластини у нас мають бути ось в такому положенні. Тобто зараз у нас балка зверху, а ми ж можемо, по суті, її поставити і знизу. Ось тут. Оця балка, щоб була під ресорою. Два варіанти. Без проблем в майбутньому це можна поміняти, не проблема. Піднімаємо, запускаємо його. Стоп, стоп, стоп. Ось таку тут оставимо. Зараз я запущу болт. Чуть-чуть. Є. Затягнули. Так, прицепне.
Так. Ставимо колеса, я розкладаю проводку і далі перекидаємо його на цей, ставимо крила, дуги підніжки, підкатне, номерний знак обов'язково. <laughs> Бо можна поїхати. В тебе ж він є, правильно? Червоний.
Та, та.
Молодець, все супер. Батькові буде приємно глянути, як син щось робить.
Та батько вже, я думаю, за життя надивився трохи.
Потім не забудь, коли ми поставимо на, на колеса, зажати. Бо зажати, піджати болти, коли поставимо на колеса.
А, коли вже поставимо?
Так, так, бо зараз ти не зробиш це. На одному із стопів буде дві гаєчки на десять. Оце ось на масу якраз. Ви тоді таким чином орієнтуєтесь, що ця сторона йде наліво, а без, без цього синього провідка, без маси, направо. Ось це сюди підключається. Відповідно, так само ось стопи. Коли вдіваєте, тут є посадочні гнізда, уважно дивіться, воно все чітко стає. Це два болтика, які будуть тримати ось кронштейн з ріжками-стопами. Поставив ріжки стопи тільки з одної сторони. Цей стоп сюди ми не ставимо, я його зараз тут зафіксую, тому що ми коли будемо перевертати причіп на колеса, щоб ми його не пошкодили, а потім уже докладу. Давай затягуй. Угу. Так, рівненько це стоїть. Так, нормально. Все, супер. Денні ходові вогні треба поставити. Для цього треба відкрутити цей болт і поставити, он там є, бачиш, болтики і кронштейни два таких маленьких, і маленькі гайки з болтиками. Давай сюди їх. Це денний ходовий вогонь стане ось таким чином. Ось так. Угу, угу. Так, є одне. Стоп, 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 стоп. На цю сторону. Угу. Так, є, хлопці. Дякую. Зараз ставимо підкатне колесо. Потім ставимо дуги підніжки, ставимо крила, зафіксуємо краще, а, поставимо денне ходове, денний ходовий вогонь з цієї сторони, ріжки стопи поставимо, дуги і тент. І наш причіп готовий буде. Що радує, зараз не загинають ось ці язички в замках. Раніше загинали, доводилось вирівнювати плоскозубцями. Зараз вони рівними приїжджають, не знаю, як це їм вдається. Кріплення йде, виходить, і це, і це.
Ага.
Вкладай болт.
Зараз, зараз, зараз.
Угу.
Опс.
От тепер буде так, як треба. Ось відстань між колесами і рамою приблизно десь, десь три-чотири сантиметри.
Отако.
Тримай цей. Ось так знизу виглядає проводка. Тимчасово закрутив на шнурок. Зараз ще напереді її зафіксую нормально, розкладемо і по суті причіп готовий. Зібрали ще один ось такий урсівський причіп. Це модель ОПТІМА, розміри два з половиною на метр двадцять п'ять із низьким тентом. Значить, по комплектації. У нас сцепне на тонну чотириста. Ось це воно. Підкатне колесо. Обов'язковий елемент. Чим класні причіпи Урса, що в них є можливість подовжити ось це дишло на шістдесят дев'ять сантиметрів. Тобто перекручуємо ось цих два болта, відкручуємо, від, подовжу, просовуємо далі це дишло, оцю середню трубу, трубу квадратну. І у нас, виходить, робиться плече на шістдесят дев'ять сантиметрів довше, ніж воно зараз є. Далі в нас передній і задній борт відкидні та з'ємні. Йдуть у нас такі денні ходові вогні, вони йдуть по замовчуванню в комплектації. Це в нас дуга підніжка для захисту крила. Крила в нас йдуть фірмові Урса оцинковані. Колеса ми поставили в базові тринадцяті. Ось такі болотники. Це в нас ріжки стопи, дуже корисна річ при їзді, особливо в нічний період, або ж коли ви вночі здаєте задній хід, буде дуже зручно бачити, куди причіп іде, і ви будете його нормально так контролювати і спрямовувати в тому напрямку, куди вам буде потрібно. Тому причіп у нас п'ятилистові ресори. Ступиці у нас йдуть кнот на тисячу двісті п'ятдесят кілограм в парі навантаження. Ця модель, е, вона є максимально зручна. Чому? Тому що ось цей борт, він має такий поручень, до нього дуже класно прив'язувати. Тут у нас труба йде квадратна тридцять на тридцять. У нас розміри всередині від цієї стінки до цієї стінки метр двадцять п'ять чітко. А по довжині від, від цього переднього, від заднього борту до переднього борту буде точно метр, е, точно буде два п'ятдесят три, два п'ятдесят чотири. Ось так.
По висоті, до речі, зараз ми подивимося. Ми сьогодні поставили, виходить, поставили по-іншому балку. І в нас, відповідно, висота причепа. Зараз ми зробили його в горизонтальному положенні, піднявши підкатним колесом. І тепер ми міряємо реальну висоту. Реальна висота у нас виходить так, п'ятдесят вісім сантиметрів. В тому попередньому причепі було сорок дев'ять сантиметрів. Тобто, по суті, на дев'ять сантиметрів. Якщо ми балку ставимо по-іншому, то ми можемо регулювати або вище платформа, щоб у нас була, або нижче. Так, електрика працює, дуже дякуємо. Треба їхати на сервіси, щоб робили. Дякуємо. Так, електрика працює. Максимові робили на авторизованому сервісі Hyundai фаркоп і щось там нахімічили. Тепер треба думати, як туди відігнати причіп, і щоб вони все справили. Ще один причіп ми зібрали у Львові з Максимом. Його батько зараз на сході, він служить, захищає нас уже від самого початку повномасштабки. Майже все ідеально, не працює електрика, в машині якась загвоздка, тому що під'єднували до іншої машини, там було все гаразд. Тому зараз Максим поїде на авторизований сервіс Hyundai, щоб вони виправили це питання. Що ти скажеш, добавиш?
Зібрали все супер, Василь все гарно пояснить, підкаже, допоможе. Ну і в загальному збірка була не, не зовсім важка. Все навіть інтуїтивно зрозуміло.
Так, але ми спеціально зняли для вас відео, вам точно буде це корисно. Кого цікавлять ці причепи Урса, прошу телефонувати, контакти під відео. Все буде Україна. Дякую тобі, Максим. Хай служить.
Дякую тобі, Василь.
Щасливо.
Дякую.